Вітаю вас! Черговий випуск ситуаційного центру муніципальної варти готовий до перегляду. І знову про безпеку в нашому місті. Почнемо, здавалося б, з дрібниць, але таких, що можуть нашкодити життю та здоров'ю. Люк на проїжджій частині вийшов з ладу, ніби і є, але несе небезпеку.
Ну, сломано, да. Или поменять, или отремонтировать.
Прийнято рішення зняти та огородити. Тут причина небезпеки для перехожих через бажання легкого нечесного підробітку. А якщо темна ніч, видимість нульова, легко потрапити у пастку, тому знову відреагували підручними засобами. Вулиця Грецька, зламане дерево впало на проїжджу частину. Пошкодження природного характеру згнило зсередини. Завдяки вашій обачності ми бачимо те, що може загрожувати іншим. На шляху провал дорожнього покриття по вулиці Кишинівська, попереджаєте ви. Інформуємо ми і передаємо відповідним службам. Тут загрози не було, але ж все-таки.
Ну, это интернетный кабель.
Пожежі в межах міста явище не поодиноке. Спека, вітер і людська необережність вмить створює полум'я. Державну службу надзвичайних ситуацій попереджено. Як приємно, що часто реагування в чат муніципальної варти надходить від молоді. Їм не байдуже на такого громадянина, що в стані алкогольного сп'яніння може збитися з шляху.
Договорились, что дойдет домой. Дома ляжет спать.
Таких простим вмовлянням та переконаннями покинути громадське місце не проведеш. Тут треба засоби подієвіше, впевнений сусід, обіцяючи таким розгуляєм веселе життя.
Что случилось?
Что? Кто там кричал, иди сюда? Я вам обещал веселую жизнь. Вам будет веселая жизнь.
А цей унікум з розбитою головою, якого довелося супроводжувати в прийомне відділення, стверджує, що його побили ще й хто.
Кто побил тебя?
Аптека была.
Аптека побила.
І ви у це вірите, скоріш за все б ти кинувся на провізорів, вибиваючи чергову дозу. Дякуємо, що сповіщаєте про ситуації, які реально можуть загрожувати безпеці. П'яний за кермом поки що спить, але ж могло би бути і інакше.
Ну.
Ну я лежу себе, никого не трогаю.
Визвати швидку може?
Ребята, идите на.
Оце так поворот до нього з усією душею, з турботою, а натомість так зачинився в машині. Вибору не залишив, викликаємо наряд поліції, якщо розмови не вийшло. Реагуючи на звернення громадян, які турбуються про сусідку, що вже декілька діб не виходить на зв'язок, вирішили перевірити.
Тетя Афанасьевна, я переживала за вас, это я вызвала.
У вас такой запах.
Щось запах у вас.
Какой запах?
Сама живе?
У вас больше никого нема?
А кто у меня есть?
Слова словами, та перевірити сенс був, бо попередні випадки, коли сусіди не виходили на зв'язок або доносився дивний запах, приносили недобрі звістки. В цьому випадку такі дивні аромати викликані побутовою антисанітарією. Та, як говориться, краще перевірити. Щоразу, проводячи рейди в громадських місцях, звертаємо увагу на дотримання правопорядку та збереження матеріальних надбань громади.
Без правопорушень. Майно ціле, продовжуємо патрулювати далі. На дитячому майданчику напроти будинку сто двадцять п'ять А по вулиці Ізмаїльській. Як бачимо, нікого немає, правопорушень не зафіксовано.
І знову фіксуються випадки правопорушень, скоєних неповнолітніми. І знову ті самі учасники поцупили важливу для власниці магазину річ. Будучи хитрими і вивертками, думали, що зійде з рук. Власниця була переконана в іншому, тому і звернулась до муніципальної варти.
Верни ту вещь, которую ты забрал. Смотри, вот которую ты забрал, вот эту вот вещь. Верни.
Колокольчик вы снимали?
Как ты снял? Малому засунул? Давай мне его сюда.
Э, мы его...
Не надо, у меня крупная камера, все есть. Как ты его снял, малому засунул, сделал вид, что повесил. Верни мне эту вещь.
Аби все врегулювати в законодавчому полі, відвезли малолітніх крадіїв у відділок поліції. І це вже не вперше. Як так три брати з однієї родини тримають у страху ціле місто? Адмінпротоколи на матір, ювенальна служба, школа, а віз і нині там. Виклики для реагування муніципальної варти мають різний характер. Здебільшого людей під вечір лякають дебошири люди в стані алкогольного сп'яніння.
Вулиця Перемоги. По виклику.
В чем проблема? На...
Проблема в вашій поведінці, в словах і діях, які ви чиняєте по відношенню до інших. Попередження, а отже в наступний раз питаємо з вас по-іншому. В нічний дозор виходить комендантський патруль, аби тишу і безпеку міста не порушували такі громадяни.
Силами муніципальної варти та Білгород-Дністровського відділу поліції провадиться патрулювання вулиць Білгород-Дністровського. Привокзальна площа, громадський порядок не порушений.
Ох, рано встає охорона, а така навіть і вкладатись спати не поспішає.
Охрана.
Не в магазині?
Работаю до одиннадцати.
Сідайте, подвезу.
Чому б ні? Так би мовити, допомогти колезі. Таке повідомлення від громадян, яких вночі біля власного двору злякали двоє невідомих, що лізли через паркан, мало цікавий поворот. Прибувши на місце, бачимо.
Лежит на улице, вызываем скорую помощь.
Вийшла заявниця з сином в страху.
Так они к вам ломились?
Вы видели их?
Ну, там их было двое.
Ну, вы видели их?
Ну, я их не рассмотрела прям.
Да. Ну, вон лежит в шортах пьяный в хлам.
Ну, слава богу, что пьяный, а не какой-то, что...
Ну, Я просто хочу сказать, это он был, вы не можете сказать? Вон лежит пьяный.
Второй ушел в ту сторону.
Да, куда?
Я не знаю, ему плохо, но там, я думаю, что... Вы понимаете, в нашем районе таких людей еще не было.
Оце так натерпілась жінка одна з дитиною, а тут таке.
Мужа нету дома, а мы вдвоем с ребенком приехали. Машина тут вот, ну, как бы вы понимаете, что мы реально испугались.
На сьогодні в пріоритеті по несенню служби залишається забезпечення вільного доступу громадян в захисні споруди під час сигналу «Повітряна тривога».
Перевіряємо доступність до сховища, вулиця Єврейська, двадцять один. Ворота відчинені. Тільки що був подан сигнал воздушної тривоги. Перевіряємо, чи працює, чи є доступ до сховища. Так, доступ є.
Бомбосховище відчинено.
Запам'ятайте, якщо вашій безпеці щось або хтось загрожує, номер гарячої лінії муніципальної варти доступний для зв'язку цілодобово. нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Бо ми там, де потрібні, поруч з громадою завжди ваша муніципальна варта.